Ще молимось за богобереженну Україну нашу, владу і військо її, щоб ми тихе мирне життя прожили по всякому благочесті і чистоті. Споглянь, чоловіколюбче, милостивим оком Твоїм на рабів Твоїх, що до Твого милосердя вірою припадають, і, вислухавши моління їхні, благий намір і діло їхнє успішно розпочати, і без усякої перешкоди на славу Твою завершити, благослови, як всесильному Царю, молимось Тобі, вислухай і помилуй. Ще й ще, прихиливши коліна за Україну, Господу помолимось.
Боже великий, Боже всесильний, ми грішні діти Твої, у покорі сердець наших приходимо до Тебе і схиляємо голови наші. Отче, прости провини наші та провини батьків, дідів і прадідів наших. Прийми нині, благаємо Тебе, щиру молитву нашу і подяку нашу за безмежне милосердя Твоє до нас. Вислухай наші молитви і прийми благання сердець наших, благослови нашу Україну, батьківщину, долю та щастя їй дай, премилосердний Господи, усім, хто вдається до Тебе з благанням, ласку Твою подай. Благаємо Тебе, Боже, за братів і сестер наших, за вдовиць, за сиріт, за калік та немічних, і тих, що Твого милосердя та допомоги Твоєї потребують. З'єднай нас усіх в єдину велику Христову сім'ю, щоб усі люди, як брати, славили величне ім'я Твоє, завжди нині і повсякчас, і на віки віків.